От ви дивилися на всю ту таку еволюцію а, Трампа від початку каденції, коли він казав, що Путін гарний хлопець, якому можна довіряти, з яким можна домовитися, до а, такого, ну, ворога Путіна, коли він каже, що дійсно Путін робить жахливі речі. То я би хотів вас спитати, яка різниця у Трампах? Трамп початку його каденції і Трамп наразі? В чому різниця між цими Трампами? Я вважаю, що це трошки різні види Дональда Трампа.
Я би сказав, що дійсно це різні Трампи. Я, чесно кажучи, от пригадую, ми зараз от говоримо там на початку серпня, і от буквально рік тому, коли був замах на Трампа, я тоді вже писав, і я пам'ятаю, багато колег зі мною не погоджувались, що Трамп буде змінюватися. І от мені здається, що все ж таки от Трамп саме от в день замаху того, такого, я би сказав, найбільш, мабуть, відомого, да, і найбільш такого резонансного, він дещо, ну, або після цього він дещо змінився порівняно з його першим терміном. Тобто, все ж таки, Трамп під час свого першого терміну і Трамп от все, там, всередині двадцять п'ятого року – це різні люди. Мені здається, що Трамп стає більш, скажімо так, контрольованим або навіть передбачуваним, тобто він не такий е, вже емоційний, тобто він залишається емоційним, але не настільки, е, я би сказав, е, що називається, без, безмежно емоційним, як під час першого терміну. Тому мені здається, що ті його, знаєте, заяви, те, що він добре ладнав з Путіним, це ще насправді таке ехо було з того Трампа, із попереднього. Тобто, тому що Трамп тоді, якщо давайте так коротко нагадаємо теж вашій аудиторії про те, що Трамп дійсно мислив і, і можливо, частково, я переконаний в цьому, лишається в цій парадигмі, що він мислить угодами, да? Тобто, кого з ким може помирити, кого з ким може, значить, умиротворити і так далі. І тоді Трампу це коштувало серйозної підтримки всередині Сполучених Штатів, коли він в вісімнадцятому році погодився на зустрічі з Путіним, яка, в принципі, була, ну, принаймні, з публічних мотивів, і з того, що Трамп говорив, і з того, що Трамп заявляв після, ну, в принципі, вона була ні про що. Тобто, грубо кажучи, ніякої такої нагальної потреби, да, тобто, от як зараз, наприклад, там Трамп вводить тарифи, да, і, відповідно, ті країни, проти яких він вводить тарифи, вони хочуть з Трампом зустрітися, якось домовитися, ну, давайте, може, менше, може, якісь пільгові умови, може, там відтермінуємо, може, ви вам, може, ми вам запропонуємо, як то кажуть, взаємовигідні умови і так далі. То тоді такої, насправді, вимоги не було. І мені здається, що ця фраза, що він добре ладнав з Путіним, вона йшла звідти. А тут, коли Трамп вже відчув, що, ну, вже пройшло реально півроку, да, от вже навіть більше, З якби, часу вже його повернення в Білий дім, а якщо дивитися із дати виборів, ну, тому що, ну, окей, фактично результати були відомі на наступний день, да, то вже пройшло навіть більше, ніж півроку, вже наближаємося майже до одного року. Тому, в принципі, я думаю, що Трамп просто починає відчувати більшу відповідальність за це, що він сам, грубо кажучи, стає жертвою своїх же заяв, і він розуміє, що час грає проти нього, і, і що Путін грає проти нього. Тобто, що Трамп, в принципі, дуже хотів би, звісно, що Путін йому підіграв в цьому плані. Та, то, що, тобто, що Путін дав хоч якийсь сигнал, що Путін готовий завершувати війну. Або, принаймні, при припинення вогню хоч на тридцять днів. От ота пропозиція от на тридцять днів, яка була від американської сторони, вона насправді була дуже таким, знаєте, вишуканим насправді пасом для Путіна, яким він не скористався. І от якби тоді Путін погодився, то, звісно, могла би зараз там історія їхніх взаємовідносин піти дещо іншим шляхом. Але Путін вирішив стояти на своєму, що, е, да, значить, <laughs> грубо кажучи, йому відносини з Трампом насправді до лампочки, і тому, в принципі, маємо те, що маємо. Тобто е, Трамп достатньо довго чекав, достатньо довго, все ж таки, спочатку говорили там про тридцять днів е, з його інавгурації, потім дев'яносто днів завдяки Кіту Келлогу вдалося дещо да, продовжити цей термін. Тобто, насправді, Трамп достатньо довго чекав і, мені здається, навіть досі чекає. Тобто, оці навіть зменшення цього терміну до десяти-дванадцяти днів від тих, насправді, п'ятдесяти, які були оголошені першочергово, мені здається, що це, знаєте, ну ще все одно певний пас, навіть попри те, що це зменшення терміну, все одно це пас Путіну, ну давай вже домовлятися, ну хоч про щось, да, давай вже хоч якось. Тобто Трамп взагалі не звик, щоб з ним так не домовлялися. Ну хоч на якийсь контакт адекватний, да, щоб на щось треба вийти у підсумку перемовин. Поки Трамп в шоці, бо йому не виходить взагалі вийти ні на який реально контакт із росіянами адекватний. Єдине, що, звісно, за певних умов я, в принципі, допускаю ймовірність от результативної такої зустрічі між Ердоганом, Путіним, Зеленським і Трампом. Або без Трампа, або, або з Ердоганом, або навпаки, навпаки без Ердогану, але з Трампом. Тобто я, в принципі, десь з березня місяця якби кажу, що мета американської адміністрації от в тих перемовинах, якщо пригадуєте, там в лютому місяці, коли були перемовини між росіянами і американцями, між американцями і українською делегацією, то, в принципі, наступним кроком мала би бути зустріч трьох лідерів.
Угу.
Яка б нам теж була вигідна, тому що ми б отримували таку історію, що ми залучаємо американців, з, з росіянами нічого не підписуємо. Да? Мені здається, це було б вигідно і Росії, тобто вони теж отримують певну легітимізацію, там зустрічаються з американським президентом і так далі. Але росіяни вирішили таким шляхом не йти. І тим самим, в принципі, загнали і себе, і нас у глухий кут, тобто, що адміністрація Трампа насправді вже не має того терпіння. Як сказав Рубіо, що вони не погоджують, вони не організовують зустрічі, вони лише погоджуються на ті зустрічі, які організовує хтось інший. Тому вони, в принципі, я так розумію, не проти теоретично долучитися до зустрічі у Туреччині, якщо б така ймовірність була. Тому, в принципі, от мені здається, що в цьому і полягає якби зміст, ну, основної для нас такої важливої еволюції з боку Трампа. Да? Ну і тут ще треба все ж таки е, пригадати, що вже так, ну, потроху, да, друга половина року починається від е, відліку е, американського президентства Трампа, да, і, в принципі, в наступному році проміжні вибори, і загалом у Трампа немає, грубо кажучи, таких суттєвих е, юридичних і політичних обмежень, щоб думати там про якусь свою спадщину. Тобто він, в принципі, не сильно обмежений або обтяжений якимись серйозними там вимогами до себе. Тобто він, в принципі, вільний робити те, що реально от хоче, і тому це і, звісно, добре для нас, але це погано для Росії. Але коли Росія не погоджується ні, ні на що, що їм Трамп пропонує, то це автоматично стає і погано для нас.
От, власне, аналітик Андреас Умланд так, в інтерв'ю мені таку цікаву річ сказав, що бачить у Трампі другого Януковича, що насправді Трамп не доживе до кінця свого терміну з такою кількістю скандалів. Чи може таке бути, на вашу думку, чи погоджуєтесь ви з цим? Тому що зараз це виглядає так, ніби у Трампа, ну, все добре в плані його медійного статусу і медійного сприйняття американцями і загалом в світі.
Я би частково погоджувався з Андреасом в цьому плані, тому що насправді раніше, в перший термін Трампа, він фактично виходив де-факто сухим із води майже з кожного скандалу. Тобто перший імпічмент, в принципі, я чому кажу так особливо про перший імпічмент, тому що я якраз тоді, коли він розпочався, якраз жив в Америці, то скажу, що, ну, дійсно рівень поляризації, рівень того, як, е, ну, не скажу, що так детально, можливо, слідкували всі американці, але все одно, ну, безпрецедентність, да, цього процесу, тому що, ну, звісно, останній імпічмент до цього був, е, процедура була імпічменту для Білла Клінтона, це було фактично там двадцять років до того, і звісно, що, ну, всі думали, ого, це, значить, е, такий серйозний скандал, значить, нібито, нібито ніщо, да?
Але Трампу вдалося і тоді, і зараз убезпечити собі, по-перше, місце в республіканській партії. Це дуже важливо, да? Тобто, грубо кажучи, без серйозного супротивника, такого, я би сказав, уніфікованого, або без суперниці, да, якщо вже так говорити в контексті е, дійсно праймерис республіканської партії, то Трампу, в принципі, вдалося і в номінації двадцять четвертого року теж, в принципі, вийти сухим із води, попри всі теж скандали, попри замах і так далі. Але проблема теж і конкурентів є, що вони, грубо кажучи, всі там топ п'ять, наприклад, да, найближчих конкурентів Трампа на праймеріз минулого року, вони, в принципі, всі непогані, але всі вони непогані як маленька частина е, супротиву всередині республіканської партії проти Трампа. Але, в принципі, Трампу вдалося і їх частково так чи інакше підім'яти під себе. Тобто і губернатор е, Флориди Рон Десантіс, подивіться, от Трамп буквально там місяць тому був у Флориді, губернатор Флориди стоїть і підспівує йому. Так само Нікі Хейлі. Ось, да, вона критикувала Трампа, але потім вона зрозуміла, що їй набагато легше буде в майбутньому змагатися за номінацію республіканської партії з підтримкою боку Трампа. Да? Тобто Трамп сказав вже на сьогодні, що він не піде на третій термін, що дуже важливо, тому що були там певні інсинуації, що, значить, може він піде на третій термін якось. Він сказав, що це неправда, що він не збирається цього робити. І тому, власне, оця, я би сказав, і з одного боку здатність Трампа не сильно, знаєте, впадати в відчай, не ховатися від публіки, не ховатися від медіа, від коментарів і так далі, вона йому грає на руку, і тому, в принципі, у нього, от коли там були такі новини, що от рейтинг просідає, значить, у Трампа, ну, насправді, він не просів вдвічі, він зми-, він зменшився, там, знизився на декілька пунктів. На сьогодні рівень е, підтримки, да, тут, тут, до речі, теж цікавий такий момент, тому що в Україні міряють рівень довіри до політиків, а якщо говоримо про американського президента, то міряють рівень е, задоволення там його роботою.
Так.
Це інший показ, показник соціальний навіть.
Угу. Цікаво.
Е, так от, його рів, от рівень задоволення американцями його підтримки, е, його роботи, він складається з рейтингу такого від зареєстрованих республіканців і зареєстрованих демократів. Тобто воно там, звісно, у демократів там низькі показники, у республіканців високі, тому воно сумарно виходить приблизно там на рівні сорок відсотків. Ну, я вважаю, що це нормальний рейтинг для е, американського президента в нинішніх умовах, в нинішній поляризації, суспільній, політичній і так далі. Тому я не вважаю, що сильно цей рейтинг просів. Ну, тобто, тому я думаю, що Трамп, в принципі, е, я думаю, що він добуде свій другий термін до кінця.
Е, зроблю таке припущення. Я думаю, що він добуде. Можливо, буде ще декілька скандалів таких внутрішніх, да, але навряд чи е, там дійде справа до його там відставки, до реального імпічменту із е, відстороненням, да, тобто через успішне голосування в Сенаті. Я в таке, я в таке не вірю.
Ну, останні два місяці активно йде така інформаційна кампанія з боку а, Трампа, з боку Рубіо про те, що все-таки нам слід чекати зустрічі Трампа і Путіна, і анонсують дуже активно це. Вже, вже цими днями буде зустріч, цими тижнями. Щось ми ніяк не можемо її побачити. Як ви думаєте, це а, інформаційна кампанія саме спрямована на те, аби а, казати про це на етапі лише домовленостей, чи дійсно варто чекати вже її скоро і якісь результати від неї? І взагалом, чи варто чекати результатів якихось від першої зустрічі?
Я думаю, що давайте почнемо, мабуть, з результатів все ж таки. Я думаю, що це дуже важливий пункт, тому що, на моє переконання, Трамп фактично вичерпав на сьогодні можливості е, дзвонити Путіну без, ну, так я загалом називаю, без зміни обстановки. Тобто, грубо кажучи, без зміни там, наприклад, кількості або інтенсивності обстрілів цивільних об'єктів, да, з боку Росії, без якоїсь зміни обстановки на фронті, ну, тобто, тобто мається на увазі не, не героїчний спротив, да, з українського боку, а саме зменшення інтенсивності з російського боку.
Угу.
Тобто, або зміна риторики всередині Росії, да, щодо війни, щодо Америки, там, щодо України і так далі, або зміна риторики щодо перемовин, або цілей так званої спеціальної військової операції. Тобто без цього Трампу насправді дзвонити Путіну немає про що. І дуже важливо, що це Трамп уже сам розуміє. Я, якщо чесно, здивований, скільки разів, в принципі, говорили Трамп і Путін от цієї весни, там, і літа, тому що я, в принципі, схожим чином думав ще там, ну, всередині весни, коли буквально там два рази, по-моєму, вони говорили телефоном на той момент. Тобто я переконаний був, що так чи інакше Трампу вже, ну, немає про що просити Путіна без виконання цих е, обіцянок. Да? Тобто на сьогодні Трамп розуміє, що Путін його просто кожного разу кидає, постійно там перетворює розмову, значить, на обіцянки, на обіцянки там якісь, щось десь йому допомогти з Іраном, значить, тут, значить, у Європі теж починає звинувачувати, очевидно, там Україну в якомусь нацизмі, і оце там, що, значить, вони цілі спеціальної військової операції лишаються такі самі і так далі. Я думаю, що Трампу це все не цікаво. І плюс виявилося, от особливо після, після якраз американських атак на Іран, ну, то, ну там на, на ядерні об'єкти, точніше в Ірані, виявилося для Трампа очевидним, що насправді Путін йому не потрібен.
Тому що навіть після цих атак в той же тиждень американці мали контакти з Іраном. І Трамп зрозумів, що так ми і самі можемо з ними говорити. Навіщо нам цей Путін? Ну, тобто, навіщо, грубо кажучи, тримати цю слухавку теплою, да, просто аби вона була. І тому Трампу, в принципі, Путін фізично, да, або так, ну, номінально навіть не потрібен був для цього. І, в принципі, це, мені здається, теж певною мірою задало тон на певний період часу, да, от фактично от там весь липень місяць, да, там кінець червня, липень місяць, от і я думаю, що і серпень. Я не думаю, що найближчим часом буде зустріч. Я думаю, що на сьогодні двостороння зустріч менш ймовірна, ніж тристороння чи чотирьохстороння. Тобто я більше вірю в багатосторонній формат, тому що, ну, таким чином хоча б Трамп може зберегти обличчя і сказати, що ось Путін не виконував мої умови, але заради мирного процесу, заради миру, якого я так прагну, тоді я можу там, значить, доєднатися до, до зустрічі із Ердоганом або із Ердоганом і Зеленським.
Мгм.
Да? Тобто там це на нейтральній території і так далі. Але, знову ж таки, ну, це за умови, що якби тоді приїде, що туди приїде Путін. Тобто, якщо не буде цього запевнення, то, звісно, Трампу е, смикатися через півсвіту на це не треба. Тобто він розуміє, що І, і, і це теж до результатів, теж до, до суті запитання про те, що насправді Трампу дуже важливий цей результат. Тобто він не може вийти ні з чим. Тобто, якщо це буде зустріч типу, як була в кінці дев'ятнадцятого року в нормандському форматі, що тоді фактично домовилися домовлятися, Трампа це не влаштує.
Мгм.
Тобто Трампу треба от згода на хоча б от тридцятиденне припинення вогню. Знову ця пропозиція може бути актуальною, актуальною, якщо, знову ж таки, на неї погодиться Росія. Але Трампу це треба знати заздалегідь, не під час перемовин. Тобто Трамп не готовий вести такі перемовини, знаєте, як були у Мінську там у, у, у п'ятнадцятому році. Ну, тобто Трамп не буде <laughs> добу сидіти за перемовним столом. І не буде там, як там, ну, за, за свідченням очевидців, що як Меркель там змінювала, значить, якісь там формулювання у так званих Мінських угодах. Трамп цим займатися не буде. Тобто Трампу треба, щоб він заздалегідь оцінив ситуацію і зрозумів, я туди можу їхати, якщо можу, ось такі-то будуть переваги, ось про це ми домовимося і так далі. Тобто Трамп може прийти на все готове. Е, можливо, це зробить йому Віткофф, спеціальний представник Трампа, можливо, але на сьогодні Віткофф дещо був зайнятий Близьким Сходом, і він теж за відсутності прогресу з російського боку, Віткофф теж відійшов логічно на, на другий, а то й третій план. Тому, в принципі, ризик двосторонньої зустрічі він мінімальний, а от тристороння чи чотирьохстороння зустріч, на моє переконання, може мати більше шансів на реалізацію.